Підйом на носок по одній нозі на ікроножний м'яз. Є. Фіксуємося, можемо за щось притримуватися однією рукою. Є. Фіксуємо так, щоб у нас передня частина стопи була на платформі. Там, де у нас іде подушечка під великим пальцем. Ось це, отут вона знаходиться. Ми оцю частину стопи фіксуємо на платформі. Є. Зафіксували. Цю ногу зафіксували на іншій, або просто внизу тримаємо. Витягуємо підконтрольно рух вниз і витискуємо вверх, повністю скорочуючи ікроножний м'яз гарно. Плавно витягнули вниз. Виконуємо рух усвідомлено, не літаємо ніде. Відчуваємо те, що ми робимо, думаємо про те, що ми робимо. Нікуди не улітаємо. Тримаємо усвідомлений гарний стан. Зверху гарно напружуємо ікроножний м'яз. Вниз підконтрольно витягуємо. І працюємо.